І так, що скаже прокурор нам по схемі?
Ну, ваша честь, я заперечую проти задоволення скарги щодо закриття кримінального провадження в зв'язку з тим, що заявник вказав на те, що він здійснював журналістську діяльність, однак на ньому ніяких жодних опізнавальних знаків журналіста на той час не було. Запрошення якби такого також не було, тому що ті особи, які видно було на відеоматеріалі, які було вилучено і долучено до матеріалів кримінального провадження, особи, які були журналістами, у них видно було явні бейджики, яких вказано прізвище, ім'я по батькові, фото і що він є журналістом. У даного заявника ніяких опізнавальних знаків, тим паче, що його представник сказав, що там знаходилося значне скупчення людей. В зв'язку з тим, що було, знаючи про те, що значне скупчення людей, потрібно себе було якось е, е, потрібно було себе якось якимось чином, ну, заказати, що він є журналістом. Чи то бейдж, чи то якась куртка, чи то якась пов'язка, які було б написано, що це преса, що він здійснює безпосередньо журналістську діяльність. Отже, в діях невідомої особи не встановленої, яка зацепила в ході скоєння Шедишковою хуліганських дій, які, ну, якби не мають, не знайшли свого підтвердження в ході досудового розслідування. Тому вважаю, що матеріал кримінального провадження чи досудове слідство закрито на законних підставах. Не все.